На сесію Полтавської міської ради двадцять сьомого березня прийшли менше половини депутатів. Під час засідання мали проголосувати за близько дев'яноста питань. Через відсутність кворуму сесію не почали.
Сесія Ради не є повноважною. Дякую всім. До побачення.
Не прийшли представники фракцій «Слуга народу», «Рідне місто», «Свобода». Сесію з такими ж питаннями в порядку денному призначили вдруге.
Полтавський спротив, де ми передбачаємо двадцять п'ять мільйонів гривень на підтримку армії, демонтаж пам'ятників Миколі Ватутіну та Олексію Зигіну.
Крім цих проєктів рішень, під час сесії, як і двадцять четвертого березня, мали розглянути земельні, архітектурні питання та ті, що стосуються комунального майна. Тоді на засідання не прийшли ті ж самі депутати. Про відсутність, зокрема і на сьогоднішньому засіданні, представників від рідного міста говорив Суспільному у п'ятницю голова фракції Олександр Удовіченко.
Треба змінювати формат відносин у міській раді. Всі заступники, керівники управлінь є представниками Мамая, а значить фракції «За майбутнє». Нас це не влаштовує. Перед тим, як проводити сесії і голосувати питання, там частина із них є, на наш погляд, питаннями, які містять в собі корупційні складові.
другого березня цього року голові Полтавської громади Олександрові Мамаю призначили п'ять років позбавлення волі за іспитовим строком на один рік. Це у справі щодо працевлаштування до комунального підприємства його домогосподарок. Протягом року Мамай не зможе займати посаду голови громади. Нині його обов'язки виконує секретар міської ради Андрій Карпов, представник від Європейської солідарності.
Ми бачимо, що склалася така дивна ситуація. Ми півтора роки добивалися, щоб Мамай пішов, і тепер, коли Мамай пішов, з ним пішли слуги народу і Рідне місто. Оце дуже дивна ситуація. Депутати зобов'язані прийти на сесію і висловити свою позицію по тим чи іншим питанням. Вони можуть не підтримувати питання, ті, які виносяться, але вони повинні ходити, це їх основна робота.
двадцять сьомого березня, після того, як сесію оголосили неповноважною, депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Бражник у міській раді повідомив журналістам, що опозиція ініціює сесію з власним порядком денним.
Ми ініціюємо терміново, на завтра. В порядку денному три питання. Питання номер один – це наші військові. Питання номер два в порядку денному – це питання змінення чисельного та якісного складу, складу виконкому. В виконавчому комітеті не може бути представників проросійських партій. Ми виключаємо, ми пропонуємо виключити представника партії О П З Ж. Також ми пропонуємо виключити старост із Полтавського міського виконавчого комітету. І третє питання – звільнення всіх людей, які за ці два роки заплямували себе в корупції.
Проєкт рішення щодо звільнення посадовців не пропонували під час постійних депутатських комісій, каже депутат міськради Євген Дикань.
Ніхто не підіймав ці питання. На всі комісії представники всіх фракцій ходили, говорили, що будуть, вносили свої питання, ми за них голосували. Ми навіть не думали, що таке може получитися, що вони не прийдуть на сесію. У них на першому місці політика.
Їм нужен їхній секретар.
Ми запропонували Андрію сам на сьогоднішній момент прийми рішення по відстороненню тих людей, які заплямувались в корупції. Якби він цей проект рішення вніс, я думаю, що і реакція наша була відповідно взагалі інша.
Як розповів Суспільному секретар міської ради Андрій Карпов, пропозицію про проведення сесії двадцять восьмого березня від опозиційних депутатів він отримав і нині її розглядає. На це, за його словами, має два тижні. Водночас планує погоджувальну раду з головами фракцій на двадцять дев'яте березня. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.